Температурний контраст по Україні. Де буде похолодання, а де спека. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди на завтра. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 11 по 13 липня. Температура повітря почне знижуватись з 11 липня. Найбільші зміни очікуються у західних та центральних регіонах. В західних областях вже завтра прохолода до плюс 20. А ось на сході спека триватиме щонайменше ще кілька днів. Локальні грози також можуть супроводжувати зниження температури. У західних областях температура повітря становитиме комфортні плюс 23, плюс 29, а на сході, півдні та у більшості центральних областей і надалі пектиме до плюс 30, плюс 35. Найспекотніше буде вихідними на сході, там до 40 градусів вище нуля. У спеку намагайтеся не перебувати на сонці в обідні години, пийте багато води і носіть легкий світлий одяг. Обов'язково захищайте голову та провітрюйте приміщення. Ночі залишатимуться тропічними, подекуди до плюс 23 градуси. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 6 метрів за секунду. Таке поєднання тепла та зниженого атмосферного тиску створює сприятливі умови для розвитку потужних купчасто-дощових хмар. Тож можливі локальні дощі, короткочасні, але інтенсивні зливи, грози, шквали і навіть град. Такі температури активно сприяють прогріванню води. У Чорному морі вона вже сягає 23 градусів, в Азовському – 24, а в Дніпрі майже 26. Якщо плануєте відпочинок біля водойм, обирайте обладнані пляжі та дотримуйтесь правил безпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 11 липня, п'ятниця. У західних областях день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. Вночі від 8 до 12 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 19, плюс 23. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно з проясненнями. У Полтаві можливий дощ. В темну пору доби коливання температури від плюс 11 до плюс 22.
Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 24, плюс 35. Вітер північно-західний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Нічна температура плюс 11, плюс 18. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові спостерігатимуться коливання від 23 до 34 градусів тепла, швидкість західного, південно-західного вітру до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень до 25 градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс 15. Вітер західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю небо буде здебільшого ясним, та все ж періодично з'являтимуться хмари. Вночі температура повітря від плюс 18 до плюс 22. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 29 до 35 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 2 до 6 метрів за секунду. На сході України протягом дня буде сонячно, але подекуди на небі проходитимуть невеликі хмари. В нічні години від плюс 18 до плюс 22. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську утримається спека до плюс 34, плюс 39. Вітер південно-східний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 12 липня, субота. На заході у суботу сонце ховатиметься за завісою хмар, у Луцьку та Хмельницькому йтиме дощ. В нічні години від 10 до 15 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс 23, плюс 25. Вітер південний, південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі України протягом дня небо залишатиметься похмурим, місцями можливі дощі. Вночі від плюс 13 до плюс 21. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс 27, плюс 33. Вітер північний, північно-східний, його швидкість до 4 метрів за секунду.
У північному регіоні в суботу очікується змінна погода. Подекуди буде сонячно, місцями хмарно з проясненнями, а в Сумах прогнозується дощ. У нічний період від 13 до 18 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 25 до плюс 28. Швидкість вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу буде сонячно та безхмарно. Вночі до плюс 17, вдень потепліє до 27 градусів вище нуля. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. На півдні України час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари, у Запоріжжі очікується гроза. Температура повітря вночі плюс 19, плюс 22. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від 31 до 35 градусів тепла. Швидкість північного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу небо буде хмарним. З проясненнями невеликі дощі пройдуть в Ізюмі та Харкові, вночі від плюс 19 до плюс 23. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську очікується спека з температурою до плюс 33 до плюс 40. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. Погода 13 липня, неділя. На заході в кінці тижня хмарно з проясненнями. Вночі від плюс 13 до плюс 17. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 26, плюс 29. Вітер південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю місцями хмари закриватимуть сонячні промені. В Полтаві буде гроза. Нічна температура повітря від 15 до 20 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах невеликі коливання від плюс 30 до плюс 34. Швидкість північного вітру не більше 4 метрів за секунду. На півночі в неділю сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Жителі Сум спостерігатимуть грозу. В нічні години від плюс 14 до плюс 19. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється від 28 до 30 градусів тепла. Вітер змінних напрямків спокійний до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Останній день тижня в столиці буде сонячним. У нічні години до плюс 19. Вдень повітря нагріється до 30 градусів тепла. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. У південній частині України в неділю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло.
В Сімферополі гроза. У нічний період до 22 градусів тепла. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві буде високою плюс 32, плюс 37. Швидкість північного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході хмари частково закриватимуть сонце, але сильна спека продовжиться. У Харкові та Покровську гроза. У ніч на неділю від 18 до 23 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську коливання температури від 32 до 40 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. Найближчими днями геомагнітна ситуація буде сприятливою для тих, хто чутливо реагує на зміни в магнітному полі Землі. Сила магнітних бур не перевищуватиме 2 балів. Це практично невідчутні коливання, тож вашому самопочуттю ніщо не загрожує. У неділю геомагнітна активність трохи посилиться до помірного рівня, однак жодних серйозних впливів на організм очікувати не варто. Насолоджуйтеся літніми днями, адже природа дарує період стабільності та комфорту. Щоб бути в курсі всіх погодних попереджень, встановіть застосунок «Погодник». Він надсилає своєчасні сповіщення про спеку, шторми, вітер, а в майбутньому оновленні буде ще й прогноз магнітних бур на місяць. Дякую за увагу. Якщо ролик сподобався, підписуйтесь і натискайте дзвіночок, ставте лайк та користуйтеся погодником.